Слава Ісусу Христу! Вже розглядаємо неділю третю по зісланні Святого Духа за новоюліанським календарем. У нас глас другий і святих Отців шести Вселенських соборів. Я не показую початок, <laughs> тому що дуже-дуже важко завантажується інтернет. Тобто я те, що відкрилося, то відразу вам перейшов на тропарі. Там будете дивитися устав, то він неправильний, бо там подають тільки воскресні тропарі, а є ще Отців Вселенського собору, і, власне, тут в розділі, де тропарі, там все правильно, і тому співаємо за порядком тропарі. Коли зійшов ти до смерти, життя безсмертне, тоді ад умертвив ти з блиском божества, коли ж і умерлих із глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали: Життєдавче Христе Боже наш, слава тобі. Препрославлений ти, Христе Боже наш, світила на землі отців наших основав ти, і ними до істинної віри всіх нас направив ти, багатомилосердний, слава тобі. Воскрес єси з гробу, всесильний Спасе, і ад, видівши чудо, вжахнувся, і мертві восстали, а творіння, бачачи це, радується разом з тобою, і Адам веселиться, і світ спасем, і оспівує тебе повсякчасно. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти із Отця несказанно возсіявший Син, з жени родився подвійний єством, його видячи, не відрікаємося виду зображення, але його благочесно написавши, вірно почитаємо, і ради того церква, держачи істинну віру, цілує ікону вочоловічення Христового, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступнице християн непостидна, молитвеннице до Творця незамінна, не погорди голосами молінь грішників, але випереди, як благая, з поміччю нам, що вірно співаємо тобі, поспішись на молитву і скоро прийди на моління, заступаючи повсякчас, Богородице, тих, що почитають тебе. І прокимене. Кріпость моя і пісня моя Господь, і став мені спасінням, і став мені спасінням. Караючи, покарав мене Господь, та смерті не передав мене. Благословен єси, Господи Боже отців наших.
наших, і хвальне, і прославлене ім'я Твоє навіки. Отже, ну, дякуємо творцям цього додатку «Молитва церкви». Ну, як бачите, можуть виникати якісь певні помилки, але, власне, люди стараються, працюють фактично як волонтери, тому хто має можливість, там десь, там є в тому додатку, як їх можна підтримати, то підтримайте. Може, зараз час війни, то так воно не завжди такі речі на першому місці, але, ну, як є. І так само, власне, запрошуємо щонеділі, щоп'ятниці о 20-й годині у нас онлайн-лекція на Zoom, але, власне, це посилання Zoom через Patreon, тому що воно постійно міняється, посилання, а посилання на Patreon, воно одне і те саме. І там на Патреоні просто треба доєднатися, як є можливість безкоштовно, просто долучитися, хто, власне, хоче допомагати школі церковного співу розвиватися, також там є така можливість. Дякую, що любите співати. Слава Ісусу Христу!